Що ж, дорогі колеги, вітаю вас на старті курсу «Юридичні аспекти діяльності психолога». Сьогодні ми відкриваємо не просто навчальну програму, а простір, у якому психологи можуть впевнено орієнтуватися у сфері законодавства, професійних прав та обов'язків. І я радо вітаю, представляю вам спікерку і авторку курсу «Юридичні аспекти діяльності психолога» Мар'яну Флюнт.
І сьогодні ми з вами почнемо наше заняття з частини, яка стосується маршрутної карти курсу. Друга частина – це буде вже лекція для учасників навчального процесу, і третя частина – це у нас вже буде перша рефлекс-група. Тому я пропоную зараз більш детально познайомитись з курсом, щоб ви розуміли, який обсяг роботи нас чекає на найближчі 10 тижнів. Трішки про статистику курсу. У нас 10 навчальних тижнів, 8 навчальних лекцій протягом цих 10 тижнів, 7 різних форматів навчання, більше 10 додаткових матеріалів і 3 навчальні пакети. Про все ми зараз проговоримо, і я б хотіла вас познайомити саме з аджендами тематичного блоку, тобто з тим, що ми будемо вивчати кожен тиждень. Перший тиждень – це вже початок, це основи правового регулювання сфери психічного здоров'я. І на першому тижні ми з вами будемо досліджувати юрисдикцію та правотворчість, будемо говорити про чинне законодавство України в сфері психічного здоров'я, в тому числі будемо дивитися проекти підзаконних НПА, і будемо говорити про суб'єктів владних повноважень та саморегулювання. Тобто перший тиждень – це загальна така увідна лекція, де ми з вами подивимося, як працює законодавство, що робити, якщо в нас є прогалини в законодавстві, колізії, і що таке тлумачення права, для чого і як ми можемо його тлумачити. Другий тиждень буде вже присвячений більш вузькій тематиці, це у нас фахівці в сфері психічного здоров'я. На другий тиждень у нас винесено два основні навчальні питання. Перше – це особи, які можуть застосовувати методи психологічного і психотерапевтичного впливу як професійну діяльність. І тут ми вже будемо деталізувати про правове регулювання, про переліки чинного законодавства і про так званий поділ на медичних та немедичних фахівців сфери психічного здоров'я. І друге, тим не менш важливе питання про інших професіоналів та суміжних фахівців. Ті фахівці, які не врегульовані в законодавстві, але ми бачимо їх на ринку пропозиції. Наприклад, сексологи, коучі, супервізори, психосоматологи та інші фахівці. Ми детально розберемо, на основі чого їх діяльність може бути здійснювана в Україні. Третій тиждень у нас буде присвячений освіті фахівців та її підтвердження. Третій і четвертий тиждень – це навчання на блоці нормативні вимоги до кваліфікації фахівців у сфері психічного здоров'я. І саме на третьому тижні ми будемо з вами детально говорити про освіту, про класичну вищу освіту, яка за законом є обов'язковою для фахівців сфери психічного здоров'я. Ми поговоримо про рівні освіти, про кваліфікації, чому нам треба знати про кваліфікації, про форми здобуття освіти. Ми поговоримо про заклади вищої освіти, і я покажу вам, і ми з вами зможемо разом поперевіряти заклади вищої освіти на наявність ліцензій. Ліцензії на підготовку бакалаврів, магістрів і також на ліцензії щодо підвищення кваліфікації. Ми поговоримо про напрями підготовки, про галузі знань, спеціальності і спеціалізації. Якщо ви відслідковуєте, то, мабуть, знаєте, що зараз ми вже не 0,53 психологія, а С4 психологія. І оцю всю динаміку ми з вами проглянемо, тому що є велика кількість фахівців, які отримували дипломи ще за самими першими шрифтами, і потрібно буде дивитися співвідношення, чи дорівнює це зараз рівню, спеціальності С4. Також ми будемо з вами говорити про освітні програми і чому освітня програма є обов'язковою, і як їх перевіряти на наявність акредитації, наприклад. Ми також з вами будемо говорити про документи про вищу освіту і навіть будемо перевіряти свої через базу ЄДЕБО. Четвертий тиждень, він також буде вже про освіту, як я сказала, але тут більше буде про кваліфікаційні вимоги саме до фахівців сфери. Ми будемо дивитись правове регулювання по кожній з ролей фахівців в сфері психічного здоров'я. Ми детально розглянемо про психолога, про психолога соціального захисту, про практичного психолога закладу освіти, про практичного психолога соціальної сфери, про клінічного психолога, про психотерапевта і про військового психолога. Окремо вам буде надано на опрацювання інформлист щодо медичних фахівців та їх кваліфікаційні вимоги. Однак на заняттях, на лекціях ми будемо з вами досліджувати саме тих психологів, психотерапевтів, які працюють поза системою охорони здоров'я. П'ятий тиждень – це у нас маленький екватор, і тут навчання буде специфічне, у нас буде кіноклуб. Буде два фільми, я вже знаю, які, ви про них дізнаєтеся ближче до п'ятого тижня. Фільми будуть пов'язані із юриспруденцією, і з психологією. Насправді дуже хороші, цікаві, і ці фільми ми з вами зможемо обговорити і визначити, що ви побачили, і зрозуміти, для чого я вам саме ці фільми рекомендую. Тому що дуже часто в кіно, в театральних виставах, книгах професія психолога висвітлюється трошечки специфічно, але ми з вами говоритимемо саме про такі юридичні моменти висвітлення в кінематографії професії психологів. Шостий тиждень у нас знову ж буде лекційний матеріал, і тут ми говоритимемо про організаційні форми діяльності фахівців у сфері психічного здоров'я.
Для цього тижня у нас передбачено три основні питання. Перше – це професійна реалізація. Психолог може реалізовуватись у трьох різних напрямах, про них ми будемо говорити. Також ми будемо говорити окремо детально про ФОП для психолога, про групи ФОП, про кведи, про ПРО, про установчу документацію, про облік та звітність і про документування роботи. Тобто все, що стосується ведення психологом документації та реєстрації фізичної особи підприємця. І третє питання буде пов'язане з ліцензуванням та сертифікацією діяльності. Це не тотожні поняття, я поясню, в чому різниця і кому потрібні ліцензії. Сертифікація – це буде про процедуру, яка зараз передбачена законом України про систему охорони психічного здоров'я. Сьомий тиждень – це тиждень, який буде присвячений першій частині блоку «Організація діяльності фахівців сфери психічного здоров'я». І саме сьомий і восьмий тиждень – це будуть всі питання, які стосуються реалізації психологом себе в професії, коли ви вже маєте освіту, коли ви вже обрали організаційну правову форму і коли ви вже працюєте з клієнтами. Ми з вами будемо досліджувати юридичні та етичні аспекти діяльності фахівців у сфері психічного здоров'я. Ми проглянемо основні нормативні регулятори, в тому числі і етику. Ми будемо з вами аналізувати також етичний кодекс, тому що є у нас обмеження, які накладає етика, тобто у нас закон плюс етика врегульовує нашу діяльність. І ми будемо з вами дивитися окремі напрями охорони психічного здоров'я, тобто питання, які стосуються вузьких таких ціленапрямлених сфер. Ми з вами будемо детально говорити про правовий статус психолога. Це надзвичайно важливе питання і, в принципі, на основі розуміння, що входить в правовий статус психолога, ви можете далі для себе будувати таку дорожню карту свого подальшого професійного розвитку. І дуже важливе питання – це юридичні аспекти взаємодії з клієнтом. Тут ми будемо говорити про договори, тут ми будемо з вами дивитися шаблони договорів, тут ми будемо з вами розкривати таку собі маленьку юридичну проблематику антисуїцидального договору. Будемо говорити про інформовану згоду в контексті конфіденційності та про усвідомлену згоду та заяву для перенаправлення клієнта до психіатра у випадку, якщо необхідною є примусова госпіталізація, ну і діагностика саме лікарем-психіатром. І поговоримо про документування психологічної практики. На шостому тижні ми будемо говорити просто про документування роботи як ФОП. Тут ми будемо говорити про документування саме вашої роботи з клієнтом. Восьмий тиждень тут у нас буде про юридичні аспекти взаємодії з контрагентами та суб'єктами владних повноважень. Також ми говоритимемо про юридичні та етичні аспекти взаємодії з професійною спільнотою. Ми будемо тут захоплювати і питання медичних, і немедичних колег.
Також у нас будуть питання щодо онлайн-практики та реклами. Ми будемо з вами розбирати авторське право в психологічній діяльності. Також будемо говорити про взаємодію психолога з судовою системою, в тому числі про участь психолога в досудовому розслідуванні та під час судового розгляду, а також будемо говорити про судові експертизи. Це надзвичайно важливе питання, зараз дуже актуальне, і багато змін відбувається в контексті проведення судових експертиз, і це треба знати. І питання, яке також виноситься до цього блоку, це етична, дисциплінарна, адміністративна, цивільно-правова та кримінальна відповідальність психолога. Ми з вами детально подивимося кожен з видів, ми з вами детально продивимося підстави притягнення до відповідальності, і ми з вами будемо дивитися санкції. Саме що стосується юридичної відповідальності психолога, теж будемо звертати так доволі детальну увагу, тому що на даний момент психолог не є спеціальним суб'єктом вчинення злочину, але є велика кількість статей Кримінального кодексу, які можуть бути застосовані щодо психолога. І дев'ятий тиждень – це у нас професійне зростання фахівців у сфері психічного здоров'я. Тут ми вже будемо говорити про безперервний професійний розвиток психолога, про правове регулювання, будемо говорити про підвищення кваліфікації та освіту дорослих та про інші навчання, тобто ті, які не входять в поняття підвищення кваліфікації. І ми також будемо з вами розбирати зростання в складі профспільноти. Ми будемо говорити про супервізію, про інтервізію, про інші формати візій і про професійні асоціації. 10-й тиждень він буде останнім. І на 10-му тижні у нас з вами буде воркшоп. Назва воркшопу «З чого починати психологічну практику, адміністративні та юридичні аспекти». По суті, на цьому воркшопі ми з вами підведемо підсумки навчання, ми з вами сформуємо власну маршрутну карту законної, етичної та професійної діяльності психолога. І також після воркшопу у нас буде з вами рефлекс-група, де ви зможете вже там поділитись своїми загальними враженнями за весь курс і сформулювати, можливо, якісь свої індивідуальні траєкторії розвитку. Воркшоп у нас буде в такому форматі активного спілкування, тому це аж буде в кінці, і це такий останній тиждень, останній ривок. Що стосується додаткових матеріалів, їх буде велика кількість. Це той перелік, який поки сформований. Ще нові нові я не дописувала в цьому переліку, тому що нам не хватить презентації. Чек-лист корисних посилань, юридичний глосарій, таблиці співвідношень, інформлисти, чек-листи кведів для психолога, шаблони публічних договорів, зокрема публічного договору про надання психологічних послуг, договору на користь третьої особи з всіма додатками. Ми їх будемо з вами проглядати, і для Стандарт Плюс та Преміум ці документи надаються, щоб ви могли з ними собі вдома працювати. Інформована згода, усвідомлена згода, заява перенаправлення, шаблон антисуїцидальних договорів та плану Б і багато-багато інших документів, в тому числі навіть перелік професійних асоціацій за доказовими методиками. Що стосується самих форматів навчання, як я сказала, є 7 форматів. Основний – це лекція, лекція для всіх тарифів. Лекція буде будуватись на основі аналізу законодавства та доктрини. Тут я без якихось там суб'єктивних суджень буду надавати інформацію суто по закону, ми будемо з вами дивитися, що, де і як. Лекція буде такий трошечки монолог з моєї сторони, однак повністю вся інформація, яка входить в тему, буде висвітлена на лекції. У нас також передбачені рефлекс-групи, тобто це вже місце, де ви можете після лекції проговорити всі нюанси, які вас цікавлять, або якісь труднощі, задати питання і так далі. Додаткові матеріали – це шаблони документів та інші матеріали, які я вам перед тим показувала. Кіноклуб, групова інтервізія саме з адміністративних та юридичних моментів, індивідуальна консультація зі мною як т'ютором також по юридичних та адміністративних моментах і воркшоп, який є останнім кінцевим і частиною навчання для всіх. Лінк, точніше QR-код на курс є і мої контакти. Це загалом у нас такий план роботи на наступні 10 тижнів. Як бачите, дуже багато різних питань. В принципі, курс він охоплює всі аспекти діяльності психолога, і також важливо сказати, що якщо в процесі навчання на курсі у нас відбудуться якісь зміни в законодавстві, у нас є домовленість, що я робитиму додаткові відеозаписи, і одразу ми будемо вам їх надавати. Тобто на період доступу вас до особистих кабінетів по навчанню у вас буде вся актуальна інформація. Якщо потрібно буде щось вносити додаткове, це обов'язково буде все додаватись, і ви будете про це інформуватись. Зараз у нас є багато проєктів. Якщо проекти в ході навчання буде прийнято, то ми вже їх будемо розбирати як нормативну правову основу. Якщо вони далі будуть залишатись проектами, то ми будемо з вами про них говорити як про проекти, і я на цьому буду робити акцент, щоб ми з вами розуміли, де дійсно закон, а де лише якісь фантазії про закон. Тому по цій частині все. Це таке знайомство з курсом. Ксеня, що ми робимо далі? Підкажи, будь ласка.
Так, насправді це була дійсно така загальна частина. Сьогодні знайомство з курсом. Мар'яна представила курс, що буде на курсі. Дякуємо, колеги, за вашу увагу, за вашу цікавість до цієї теми і до цього курсу, зокрема. Дійсно, він є унікальним. Ми переглянули дуже багато інформації на сайтах українських, і такого курсу не існує. І може здаватися, що занадто глибоко не потрібно знати цю тему, але насправді величезна кількість запитів від колег в особисті повідомлення та в соцмережах свідчать про те, що ця тема важлива, вона є дуже вагомою у нашій роботі. Тому дякую за вашу увагу, дякую за ваш час. Ми продовжуємо працювати далі. Всі, хто хоче доєднатися до курсу, ви маєте таку можливість. Переходьте, будь ласка, за посиланням на сайт щодо курсу, пишіть мені в особисті повідомлення, доєднуйтесь до перспективи в соцмережах та в телеграм-каналі. Таким чином ви зможете бачити всі наші новини і зможете також контактувати зі мною, та як з менеджером курсу або з іншими колегами. Тому приєднуйтесь. Приємного вечора. Дякуємо за увагу.